Зараз покажу вам саму живу Toyota Camry сорок, яку тільки я бачив на майданчику AutoPOINT, яку ми тільки ще продавали. Дивіться, це у нас дві тисячі шостий рік випуску, колір мокрий асфальт. Машинка у нас офіційна, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробіга. Є невеличке підфарбування по кузову, але без Д Т П, без пошкоджень, всі вікна оригінальні. Сама жирніша комплектація для цього року. Що ми маємо? Лінзовану оптику, ксенони, заводські омивачі фар, парктроніки, туманочки. Автомобіль стоїть на таких легкосплавних дисках, на гарній гумі. Плюс власник віддає ще один комплект легкосплавних оригінальних дисків з гумою. Це у нас Сівіка легкосплавні диски, але за розболтовкою вони підходять. Візуал просто пушка, просто клас. Мотор сухий, коробка суха, повністю обслужена, масла, фільтра замінені шість тисяч кілометрів тому. І дивіться, виглядає просто бездоганно. По салону шкіра, зрозуміло, що люк є, електрорегулювання як водія, так і пасажира, дерев'яні ставочки отакі цікаві. Автомат саме надійний Aisin, мотор два і чотири. Ви знаєте, що є три і п'ять класні також мотори, але в поєднанні з коробкою коробочка бува не видержує, перегрівається. А тут у нас все класно. І мотор класний, і коробка класна. Підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, все заправлено, все працює. Кермо, дивіться, в якому стані. Нічого не перешито, не перекрашене, е, мультикермо, повний електропакет склопідіймачів, тобто це все є. Це легендарний, е, надійний, неубиваємий, комфортний автомобіль, який буде е, актуальний завжди. Далі йдемо. Омивачі фар, газочок робить, е, датчик світла, датчик дощу, е, ножник, ручник. Зараз я покажу вам состояние підкапотного простору. Як по мені, от зайшла мені ця машинка, реально зайшла. Дивимось. Тут, тут все класно, тут все добре. Акумулятор живенький. Два ключа і два комплекта ключ. Друзі, вісім тисяч чотириста за цей автомобіль. Я вважаю, різні ціни на ці автомобілі, різні ціни, але за такий стан не шкода віддати вісім, почти вісім з половиною тисяч доларів за такий класний автомобіль. І комфортний, надійний, на автомат, і седан, все як хочете. І дивіться, як строго виглядає. Супер. У нас на AutoPOINT.